Друзі, усім привіт! В'яжу свою майку, продовжую. І вирішила до вас підключитись. Не підключаюсь, тому що візерунок потребує постійно піддивляння в записи, постійно маю бути дуже уважною, щоб не пропустити якусь петлю. Тому стараюсь не відволікатись ні на що, в тому числі і на знімання, але все одно, думаю, підключусь, покажу вам цю красу. Краса просто неймовірна. Мені так подобається цей візерунок, але важкувато для мене він дається. А хто ще не знає, я в минулому році виграла майстер-клас, опис майстер-класу на прекрасний топ від Олени Рябчун, нашої української майстрині. І в тому році я закінчила тільки перед, передню частинку, а ось уже в цьому році в'яжу задню частину і дуже надіюся, що скоро відв'яжу і буду її вже одягати. У нас на дворі стоїть прекрасна погода і думаю, що незабаром вже можна буде виходити і в маєчках. Так, ось така, ось така краса. Класна пряжа, мені дуже подобається. Я потім вам на столі її ще раз покажу, але я думаю, що я багато вам уже разів її показувала. І я в захваті від візерунку. Він, звичайно, важкуватий. Я звикла до лицьової гладі, Ось, але а, інколи потрібно на щось переключатись. Ось подивіться, яка класна обробка низу. Мені дуже подобається, дуже гарно, дуже. І це ще без прання. Мені е, хочеться побачити, яка ж буде ця маєчка після прання, як візерунок вирівняється, петелечки стануть всі рівненькі. Я вам казала, що я дозамовила один моточок для того, щоб не переживати, чи вистачить мені ниточки. Тому в'яжу спокійно, дуже люблю таке в'язання, коли ти не заглядаєш у проєктну торбинку і не дивишся, скільки там у тебе залишилося ниточки, чи вистачить тобі, чи не вистачить. Або, наприклад, як я перед цим в'язала футболку, і я стовідсотково знала, що мені не вистачить. І <laughs> думаю, ну яку ж взяти нитку, яку нитку взяти в компаньйони, і чи вистачить саме цієї нитки, і ну таке. А, а тут собі в'яжеш і не переживаєш, що ниточки не вистачить, що потрібно буде щось там шукати, докуповувати, і номер партії невідомо який прийде. Ось, а цього разу я дозамовила один моток і теж переживала, який номер партії буде, щоб відтінки були одинакові. І щаслива, тому що відтінок той же, партія не та ж, але відтінок той же, не було ніяких мені <laughs> неприємних сюрпризів, тому я задоволена і спокійно в'яжу, насолоджуюсь. А дочка каже, давай, мама, швидше, а я не хочу швидше, хочу просто насолодитися цією красою. Ви знаєте, вона настільки мені подобається, що навіть якщо ти її не будеш одягати, а вона буде просто в тебе висіти в шафі, все одно будеш любуватися нею, тому що ну, не любуватись не можна. Ось такі красиві, ніби як чи метелики, чи зірочки, це, чи квіточки. Ну, гарний, дуже гарний візерунок. Такі у мене, друзі, приємні, приємні клопоти. І в'яжу і любуюсь на свою орхідею. Я вам її в попередньому відео показувала. Така вона вже в мене красуня. Дуже гарна квіточка. Звичайно, розумієш, що це на різних там підкормках, але все одно така краса. Така краса. У мене, до речі, вже є одна така. І вона цвіте, зараз вам її покажу, принесу. <laughs> Ось, тільки квітки більші, але це вже вона в мене, не пам'ятаю скільки, років три, напевно. І я ніякої хімії не додаю. І ось, бачите, тільки одна стрілка, ну така ось вона у мене буде. Скільки тут? сім, сім чи вісім квіток. Ось.
Дивіться, яка краса. Так. А тут квітки поменші, але їх неймовірна кількість. Ось так, ось така краса біля мене. І насолоджуюсь в'язанням.
Друзі, я вітаю всіх! У нас сьогодні прекрасна погода і я йду за пряжею. Йду на пошту, вирішила зняти а, наші красоти, цвітіння в самому розпалі. І думаю, у вас теж така ж прекрасна весна, як і у нас. А, все квітує, у нас квітень. <laughs> В минулому відео я показала вам міні-сюжет із Хрещатика і написала, що це травень двадцять двадцять чотири, але ж ні, я помилилась. Монтувала відео під час повітряної тривоги і зробила таку помилку. Багато хто мені написав: ого, ви вже в майбутньому милуєшся цією красою, надихаєшся, черпаєш якусь енергію і позитив. Хотіла трішки себе порадувати і замовила пряжу у своєму улюбленому магазині, і зараз я її отримаю і обов'язково вам покажу.
Ось, друзі, моя посилка. Зараз я за кадром її відкрию і вже вам досконало все покажу, що я замовила. Тут як літня пряжа, так і зимова пряжа. Так, для натхнення, для підняття настрою вирішила себе трішки побалувати.
Друзі, я рада вітати вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana, і кому цікава тема в'язання, я ласкаво прошу до перегляду.
Думаю, що це вже середина відео, але все одно хочу ще раз з вами привітатись, побажати вам всього самого найкращого. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підписуєтесь, ставите мені якісь запитання. Я завжди обожнюю спілкуватися з вами, тому, будь ласка, не лінуйтесь, кого що цікавить, обов'язково задавайте мені ці питання. Я з радістю на них відповім. Отже, у мене ось така посилка, як ви вже здогадалися, посилочка у мене із магазину «Пряжна лавка». Невпинно <laughs> рекламую цей магазин, але він мені ну дуже подобається. Я замовила вчора і сьогодні ось я вже отримала посилку. Уявляєте, як швидко і оперативно. Так, і замовляла я, тут різна пряжа, тому що я замовляла не за один раз. Ці дві позиції я замовляла вже давно, але щоб посилочка була не пустою, мені ці дві позиції не горіли, тому я попросила, щоб вони її, цю ниточку відставили, і я, можливо, ще щось дозамовлю. Так і сталося. Магазин робив чи розпродаж, чи просто акцію, я не знаю. І ось я купила у них лот, продавалися пряжа прямо лотами, і ось три таких кольори, це один і той артикул, але різних кольорів, продавався якби лотом, да? І я його собі придбала на літнє в'язання. Це бавовна з акрилом. Давайте я вам покажу склад. Виробник Польща, артикул Лекс і склад п'ятдесят бавовна, п'ятдесят акрил. Тут тисяча п'ятсот метрів у ста грамах. Ниточка тоненька, звичайно, тисяча п'ятсот метрів, але нічого, в три-чотири складення я буду в'язати щось літнє. Ось такими красивими стрічками перев'язані ці моточки. Я обожнюю їхнє пакування. Так, і ось такий той самий артикул, але вже сірого відтінку. Ви знаєте, якщо додати, наприклад, дві нитки цього сірого і одну ниточку ось цього білого, получиться такий красивий меланж. Ось, теж я планую а, якусь маєчку на літо. Ну, побачимо. І ось такий колір, <laughs> колір Барбі, як сказала донька, але мені здається, що він трішки
Не такий яскравий, як Барбі, трішки він блідоватіший. До речі, у вас він дуже правильно передається. Теж п'ятдесят на п'ятдесят і теж щось буду в'язати. Можливо, доньці зв'яжу маєчку на тоненьких лямочках. Вона в мене так <laughs> попросила, але ще ми не розглядали якісь картинки, не дивилися. Щось вона собі подивиться, потім мені скаже. Так, і такого ж самого лоту, вірніше не лоту, а артикулу лек п'ятдесят на п'ятдесят, але уже ось такого лавандового кольору я замовила не в лоті, а окремо, окремо як підмот до мого мохеру. Спробую щось зв'язати з бавовною і мохером. Я ще не робила такий мікс, але хочу спробувати і побачу, що у мене з цього вийде. Не приносила в кадр вам такий колір мохеру, у мене теж із цього ж магазину є мохер саме такого кольору, і я хочу взяти цю бавовну на підмот. Побачимо, що з цього вийде, ну, обов'язково щось зв'яжу вже. А донька мене просить із такого фіолетового кольору, і я вже їй, ну, напевно, місяць обіцяю щось таке фіолетове. Отже, це теж бавовна. Так, а ці ось дві красиві пряжі я замовляла окремо, і вони у мене лежали, чекали, поки я ще дозамовлю ще щось. Так, це у мене зимова пряжа, усім відома Фолько, п'ятдесят відсотків мериносу і п'ятдесят відсотків акрилу, тисяча шістсот метрів на сто грамів. Це ось такий ніжно-жовтий колір. Ось він, мені здається, що у вас на камері він якийсь лимонний, але ж ні, він такий жовтенький, гарненький. А я, в принципі, його теж замовила на підмот. У мене теж є мохер і жовтого кольору, такого ніжного-ніжного. І я хочу як підмот додати ось такий колір і побачити, що з цього вийде. Але я думаю, що це буде вже зимове в'язання. Зараз хочу пов'язати щось весняне, весняне, літнє. Дуже приємна пряжа, взагалі Фолько, я обожнюю Фолько. Вона гарно себе веде і в візерунках, і в резиночці, і в лицевій гладі. Так, то я замовила ось таку собі пряжу, підмот до якоїсь павутинки. І ось такий бюджетний мохер, тут тільки тридцять відсотків мохеру, теж виробник Італія, тисяча метрів на сто грамів. Він не чисто білий,
Отакий іде молочний, вам він дуже гарно передається. Я замовила його як підмот в шкарпетки. Тут тридцять два відсотки нейлону, і ну, мені хочеться саме як підмот додати в шкарпетки. Ну, побачимо. <laughs> До цього діла дійде. Хочеться пов'язати все ж таки щось таке літнє. Зараз пора тепла, а далі буде ще жарче і захочеться якогось в'язання все ж таки літнього. І на літнє в'язання ось я скільки всього собі накупила. А це, напевно, залишиться в мене на зиму. А ось буду щось собі, якісь маєчки в'язати. Планую майки, топи, футболочку, можливо, якусь зв'яжу. <laughs> Я так проаналізувала свій гардероб і, ви знаєте, я навіть взимку одягала, у мене на роботі доволі тепло, і я навіть взимку одягала бавовняні футболки, які в'язала, і в мене є на каналі навіть майстер-клас на одну з них, в'язала з бавовни, в'язала з льону, і дуже гарно я їх одягала навіть взимку. Ось, тому, проаналізувавши це, я вирішила зв'язати собі ще пару футболок в гардероб. Буду обов'язково біленьку в'язати і ось сірого кольору. А ось ця, ця прекрасна рожева буде моїй доньці, але вона хоче майку. Майку на тоненьких лямочках, ну, побачимо, це все плани. Так, друзі, ось така прекрасна пряжа мені приїхала з магазину «Пряжна лавка». Я задоволена, задоволена на всі сто відсотків. Думаю, що дуже скоро буду з неї щось в'язати, тому що руки вже аж чешуться щось спробувати, тим паче, що я вже майже на фінішній прямій у своїй майці. Так, це перед, покажу вам його, ви вже його бачили в кадрі, але все одно покажу. Лямочки я не закривала ще, адже не знаю, яка буде довжина маєчки цієї. Все ж таки хочу випрати її, висушити і потім уже дов'язувати. Хочу, щоб була ідеальна довжина цієї маєчки, адже це сто відсотків бавовна у мене, і я не знаю, як вона себе поведе після прання. А те, що я зв'язала, ось дивіться, які в мене гарні просування. Так, напевно, я неправильно розкладаю, напевно, я зараз приберу Вперед і розкладу вам окремо. Так, і ось, друзі, розклала вам спинку. Я дуже гарно пров'язала, я вже ось на такому етапі пройми. Дивіться, скільки вже пров'язала пройми. Вже залишилось мені буквально десять сантиметрів, і моя спинка буде готова. Теж її виперу, висушу і тільки потім буду зшивати з передом. Хочу ж вибрати собі ідеальну висоту цієї, вірніше, довжину цієї маєчки, а для того, щоб, ну, комфортно мені було носити. Я не люблю дуже довгі майки, але і коротенькі теж не люблю. В оригіналі майстер-клас іде трішки коротший, на цілий рапорт візерунку, тобто ось ціла ця метелик чи квітка, я не знаю, що це таке, ну ось на цілу цю квітку в топ іде коротший, ну це топ. А в мене це <laughs> маєчка, то вона буде в мене довша. Буду контролювати вже по висоті лямочок, подивлюся, як буде на мені сидіти. Так, але це все буде після прання. У мене такі просування, я вважаю, що дуже класні, тому що я <laughs> цілих півроку збиралася дов'язувати цю футболочку, маєчку. І якраз ось натхнення зібралася, і буквально за декілька днів я її вив'язала. Але що хочу сказати, візерунок для мене важкий. Ви знаєте, от я відв'язала і перед, відв'язала і а ось уже скільки спинки, і все рівно я піддивляюся у схему. Е, дівчата розповідають, що е, пров'язавши там три-чотири рапорти, вже можуть спокійно не використовувати схему, а я ні. Постійно, постійно із схемою. Я не знаю, чи це візерунок такий важкий, хоча мені здається, що він не важкий, але все одно я постійно використовувала схему і використовую. І так як я додала один рапорт у довжину цього топа, то я побоялася, що мені чотирьох мотків не вистачить пряжі. Тому дозамовила в магазині «Просто пряжа» ще один моточок. Я вам його якось показувала, я замовляла собі там пряжу на іграшки, і ось дозамовила ще один моточок цієї пряжі. Я щаслива, тому що моток прийшов того ж самого відтінку. Виробництво тут Італія, п'ятдесят грамів, сто відсотків бавовна, сто шістдесят два метри. Спиці рекомендовано три-три з половиною. Я в'яжу спицями номер три з половиною і дуже цією пряжею задоволена, хоча не знаю, як вона себе поведе в лицьовій гладі. А ось у візерунках вона прекрасна. Ниточка не
Зараз покажу вам цю ниточку. Вона не розпадається на окремі ниточки, хоча тут скрутка доволі така е, не сильна, але все одно при в'язанні е, нитка не розслаюється російською мовою. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. В'язати одне задоволення. Отже, мені залишилось десь десять-дванадцять сантиметрів, і я вже буду закінчувати цей топ, цю маєчку. Надію, що в наступному відео ви вже побачите її готовою. Так, це ось такі у мене новини а, з приводу майки. І цей період, що ми з вами не бачились, я була зайнята а, нею, але хотіла трішки, щоб очі відпочили від оцих додавання, скорочення і підрахунку петель, тому вирішила переключитись трохи на, на що? <laughs> На шкарпетки, звичайно. Звичайно, шкарпетки, і я ось зв'язала вже ось таку, ось таку шкарпетку. А пряжа, я зараз покажу вам моточок. Так, моя проєктна торбинка. Так, це у мене новенький моточок, а це у мене був залишок маленький, тому що я вже в'язала з цієї пряжі шкарпетки, я вам навіть їх показувала. Це мої перші відео. Пряжу я купувала в інтернет-магазині, я не пам'ятаю, як називався той магазин, дуже це вже було давно, до війни ще. І ось така, така вона, виходить, у шкарпетці, рябенька осіння кольорова палітра. Чомусь захотілося мені саме таку. Зв'язала я їх спеціально для себе, тому що я обов'язково одягаю в зимове взуття ще тоненьку пару шкарпеток, тому що, ну, я мерзлячка і мені потрібні шкарпеточки. І в'яжу я спицями номер два з половиною ось такі спиці тріо, подарунок від моєї в'язальної подруги Яни Ябченко. Яночка, тобі великий привіт, дякую тобі за спиці. Я вже не знаю, які по рахунку в мене шкарпетки зв'язані на цих спицях. Друзі, хто хоче ще спробувати такими спицями пов'язати, обов'язково пробуйте. Я не знаю, як я раніше жила і в'язала шкарпетки не такими спицями. Дуже мені зручно, дуже в'язати на тріо, на спицях тріо шкарпетки. Ось, і такі шкарпеточки я вив'язала, це тридцять восьмий розмір. Пряжа у мене стандартна шкарпеткова, просто, кажу вам, хотіла відпочити від топа і взяла новенький такий моточок, тому що хотіла вив'язувати свої залишки, але Думаю, якщо буду залишки вив'язувати, потрібно буде думати, як скомбінувати, який колір з яким, яким методом. А хотілося відпочити, тому просто взяла новенький моточок і розпочала шкарпетки. І ось така краса у мене вийшла. А ця шкарпетка в мене була зв'язана із залишка такого все одно, да? От, а ось буду продовжувати то вже новеньким моточком. У мене було їх два. А пряжа називається чотири сезони. Думала, що знайду етикетку, ось витягнула всі свої етикетки, я їх тримаю в пакеті. І не знайшла, не знайшла, не знаю, де така етикетка в мене ділася. Друзі, поділилася я з вами своїми придбаннями, своїми процесами. Готова робота у мене за цей період не сталася. Не знаю, чи показувала вам чи ні свої готові шкарпетки, але я їх зв'язала ще раніше і забула вам показати. Показувала тільки в процесі, а вже в готових роботах не показала, я їх тільки відфотографувала, зараз вам ставлю фотографію. Ось такі шкарпетки в мене зв'язалися, це пряжа Ярослав. Тут у мене п'ятка бумеранг, стрічкове закриття, класичні такі шкарпеточки. Я їх зв'язала на жіноче весняне свято і швиденько їх подарувала. Ось, і думаю, невже в мене не було за цей період ніяких готових робіт. Так, не було, але потім згадала, що ось ці шкарпетки я вам в попередньому відео не встигла показати. Тому я вам їх <laughs> показую в цьому відео, просто фотографію. І ось такі вони в мене красиві вийшли. Ця пряжа в мене ще є, тому будемо в'язати ще такі шкарпетки. Можливо, п'ятку якусь іншу зробимо, але буду, звичайно, ще вив'язувати, тому що пряжа ця некондиційна в мене ще є. Так, ось на цій ноті я хотіла з вами попрощатися, побажати вам, друзі, всього самого-самого найкращого, натхнення, творчості і мирного неба над головою. До скорої зустрічі, друзі!